Друзі, всім привіт!
Добрий день, everybody.
Надважливі питання щодо перетину кордону для різних категорій людей. І для чоловіків, і для жінок, і для дітей, і хто має інвалідність, хто має багатодітну сім'ю, і не тільки. Сьогодні в цьому відео я про це розповім. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, зробіть репост цьому відео, а також підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Якщо хтось шукає можливість переказу коштів з-за кордону, з Польщі чи Європи в Україну, в описі під відео ви знайдете посилання на сервіс TransferGo. Завантажуйте його на телефон і переказуйте кошти хоч зараз. Друзі, щоденно отримую дуже багато запитань, на які я просто не маю можливості відповідати. Це які документи потрібні для того, щоб перетнути кордон, наприклад, інвалідові першої, другої, третьої групи. Які документи потрібні для того, щоб перетнути з дітьми? У мене троє, четверо, п'ятеро дітей. Що потрібно, щоб перетнути кордон в сторону Європи багатодітному батькові чи матері? І таких запитань є багато. Відповіді на ці запитання, ну як мінімум на більшість цих запитань, є на офіційному сайті Державної прикордонної служби України. Заходимо на сайт Прикордонної служби України і бачимо. Виїзд чоловіків-моряків. Виїзд по внутрішньому паспорту громадянина України. Втратили документи за кордоном, чи можливо повернути за паспортом у Дії. Військово-облікові документи. Заборона виїзду дитини другому із батьків. Система «Шлях». Чи можна виїхати за кордон за паспортом старого зразка? Закордонний паспорт недійсний. Порядок виїзду автомобілів. Виїзд чоловіків, знятих або виключених з військового обліку. Виїзд чоловіків, знятих з військового обліку у зв'язку з відбуванням покарання. Виїзд чоловіків, тимчасово непридатних до військової служби. Виїзд чоловіків, які є батьком трьох і більше дітей. Наприклад, і збоку біля цього запитання є зразу відповідь. Мобілізацію визначено таку категорію, як жінки та чоловіки, на утримання яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років. Таким чином, визначальним фактором є не батьківство, а саме утримання трьох і більше дітей. Отже, для перетину кордону на даній підставі необхідно дати підтверджуючі документи на утримання трьох і більше дітей віком до 18 років. Такими документами, що підтверджують самостійне виховання дитини згідно з приписами Сімейного кодексу України, можуть бути свідоцтво про народження дітей трьох і більше, або посвідчення батька багатодітної сім'ї, або рішення суду про позбавлення одного з батьків батьківських прав, або свідоцтво про смерть матері дитини, або рішення суду про відібрання дитини у матері без позбавлення її батьківських прав, або рішення суду про визнання матері безвісти відсутньою, або рішення суду про оголошення матері померлою. Для чоловіка, який є батьком трьох і більше дітей, можна перетнати кордон без дітей за наявності зазначених документів або їх нотаріально завірених копій.
Також слід врахувати, що якщо чоловік не проживає однією сім'єю зі своєю дитиною і дітьми, необхідно надати докази утримання такої дитини дітей. Підтверджуючими документами можуть бути рішення суду про призначення аліментів на утримання дитини дітей та довідка з виконавчої служби про відсутність заборгованості по сплаті аліментів, розміру сплати таких аліментів тощо. Виїзд чоловіка, який є особою з інвалідністю першої, другої чи третьої групи. Теж дуже важливе і досить популярне запитання. Як визнані в установленому порядку особами з інвалідністю. Виїзд за межі України осіб з інвалідністю не обмежується по кількості перетинань державного кордону на виїзд з України. Таким чином, особи з інвалідністю, незалежно від групи, мають право перетинати державний кордон на виїзд з України за наявності одного з таких документів, що підтверджують інвалідність, посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійного посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги. Відповідно до закону України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, в яких зазначено групу та причину інвалідністю. Довідки для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу, за формою, затвердженою Мінсоцполітики. Все є написано, читайте і дізнавайтеся самостійно, чи ви можете перетнути кордон і з якими документами ви можете перетнути кордон. В більшості випадків, та, напевно, не 100% всіх запитань є відповіді, але в багато яких є, і це можна знайти самостійно у вільному доступі, почитавши Державну прикордонну службу України, де є офіційне джерело і достовірна інформація з посиланнями на ту чи на іншу статтю. Звичайно, завжди можна ще й зателефонувати до Державної прикордонної служби, щоб вам там теж проконсультували, відповіли. Але там досить складно додзвонитися. Я вже теж неодноразово пробував і не завжди мені вдавалося додзвонитися. Посилання на цей сайт і конкретно на ці запитання-відповіді я залишу в описі під цим відео, а також в моїй телеграм-групі «Актуально про Польщу». Друзі, я сподіваюся, що я вам допоміг і розказав, де можна взяти відповіді на ваші запитання. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!